Одіозний депутат Самбірщини завтра постане перед судом. дев'ятого квітня у Самбірському міськрайонному суді Львівської області відбудеться перше засідання у справі щодо зловживань владою одіозним місцевим посадовцем Євгеном Квасом. Початок засідання о п'ятнадцятій тридцять. Нагадаємо, що Євген Квас – екс-начальник Самбірського комунального підприємства «Об'єднане». Його ім'я фігурує у низці інцидентів про зловживання із бюджетними коштами. Цього разу йдеться про те, що він у дві тисячі двадцять другому році уклав договори на проведення дорожніх ремонтних робіт в місті з матір'ю підлеглої працівниці, яка й сама працювала у комунальному підприємстві двірничкою. Для цього вищевказана працівниця зареєструвалася як ФОП, після чого фігурант всупереч законодавству здійснив поділ ремонту вулиць на окремі роздрібні договори та без проведення відкритих торгів уклав з нею як підрядником відповідні договори. При цьому чоловік достовірно знав, що даний підприємець не має досвіду та засобів для виконання умов договору. Згодом для виконання ремонтних робіт він безоплатно залучив підпорядкованих йому працівників та техніку, повідомлялося раніше у Львівській обласній ем, прокуратурі. Львівська мануфактура висвітлила діяльність цього депутата. Чи сяде він е, за зловживання і як буде відбуватися суд, і які настрої у самбірчан, громадських активістів, ми говоримо з нашим гостем Василем Курієм. Слава Україні!
Героям слава!
Так, ну то які от настрії і відчуття, Василь, напередодні завтрашнього суду і чи сяде на цей раз Квас?
До, до посадки ще, напевно, мене трошки часу, але давай я розкажу більше про цю історію. Євген Квас – це домайданівський даїшник, гаїшник, якому вже не було в поліції після Майдану.
Угу.
Ти ж розумієш, відбувалася реформа, а він до того був знятий в роликах на дорогах, пам'ятаєш, що витворяли даїшники. І, в принципі, він не пройшов вже до нової поліції і почав собі шукати роботу. А в цей період в Самборі, в Львові була, як ти пригадуєш, влаштована сміттєва криза, а місто Самбір має дуже великий сміттєвий полігон, куди можна було звозити сміття. І, власне, ну, так, так сталося, що цей недогаїшник, звільнений з Львова, він проживає в Давидові біля Львова, їде в Самбір на заробітки керувати цим комунальним підприємством, яке, власне, має доступ до цього сміттєзвалища і куди починається звозити, не знаю, за які плати, це вже мені важко там, такою інформацією я не володію, але, але це було дуже цікава історія, коли зводилися відходи з Дрогобича і Львова, з інших міст, і там висипалися, і Самбір це радо приймав.
Обростаючи можливостями і, напевно, грішми, Євген Квас дуже скоро набрав серйозних впливів і почав повністю контролювати Самбірську міську раду. Як ми побачили далі, він повністю контролював міського голову, депутатський корпус. Непокірні, якщо такі з'являлися, їм палили машини. Ну, я це посилаюся на слова депутата, якому спалили машину, і він безпосередньо звинуватив цьому Євгена Кваса. Так воно тривало якийсь час, і я тобі скажу, коли прийшов час місцевих виборів, я не розумію, чим мотивуючись, партія «Слуги народу», партія нашого президента у Львівській області, очолювана, я не, ніколи не вникав, хто там її очолює, чи Максим Козицький, чи Юрій Холод, чи Паска прізвище там деколи фігурувало, беруть цього одіозного чоловіка у список, розуміють, що в Самборі він не може е, іти конкурувати на виборах, і тому його беруть, коронують першим номером, і він стає депутатом від цієї партії е, районним. І що, власне, ну і потім ще проти ці всі впливи і голосування першій в районній раді, він стає головою бюджетної комісії. Ти собі уявляєш, з тими всіма зашкварами. В принципі, тут вартує згадати, що в Самбірській районній раді є декілька депутатів від «Слуги народу», яких зараз є з криміналом, і фактично мені, для мене дивом дається, чому ніхто з обласного керівництва партії не несе відповідальності і не пояснює, як так сталося, що взагалі по області, і зокрема в Самборі, кожен другий депутат від «Слуги народу» замішаний в кримінальних справах. Ну, я, в нас лісники, їх в кабінетах прямо арештовували, це депутати від «Слуги народу». У нас, ну, це так скрізь. І, і, ну, я можу навести дуже багато прикладів, коли кайданки надівали на депутатів, власне, цієї партії, і ми не маємо жодної реакції. Чому це було складно розпочати сам процес по Квасу? Тому що, працюючи, місцеві жителі давали інформацію, активісти, але прокурору обласному ніяк не піднімалася рука підписати подання на його, на, на його арешт, подання на те, щоб проводи, почати з ним працювати. Чому? Тому що коли мова йде про депутата любого рівня, добро на те, щоб з ним працювати, підписує прокурор. І, власне, обласний прокурор Львівський, мені здається, що змінилося два чи три прокурори. Ця папка лежала на столі, ми вже били в усі дзвони, ми розуміли, що все, все вже напрацьовано. Ми, журналісти, вже володіли фактами, відео, як це все, як ці злочини відбувалися в Самборі, але чомусь незрозумілих мені причин ні партія, ні прокуратура не реагувала. Добре, що поліція все ж таки твердо взялася за цю справу, і це для мене такий, я тобі скажу, приємний сюрприз, що поліція, чи враховуючи те, що він колишній даїшник, хотіла все ж таки дотиснути цього перевертня, і вони е, таки дотиснули оперуючи фактами, що прокурори здалися, і обласний прокурор е, підписав був подання на, е, на, на його позбавлення там і посади його позбавили, і також почали слідчі дії. Вже зрозуміючи, що вже дуже сильно припекло, напевно, «Слуга народу» не грюкнула там дверми, не гримнула, не позбавили депутата, а просто так, як вони це вміють пошепки, дотиснули його, і він склав мандат. Після того, як він склав мандат, фактично він вже став більш доступним для прокуратури, для поліції, тому що вже любий районний прокурор, любий прокурор взагалі там і поліції вже став, він стало легше з ним працювати, легше працювати з матеріалами, тому що він вже не перебував під захистом цього депутатського мандату. Це дуже дивно, що депутат місцевої ради має ще такий захист, що іменно обласний прокурор має чомусь по ньому приймати рішення. І, власне, історія та ще не мала закінчення навіть із цим. Йому оголосили підозру, але він, він написав заяву, що він виходить з депутатства, але це знають всі самбірчани, бо мені кидають багато інформації. Знає весь депутатський корпус, переляканий, наляканий, зашуганий цим, власне, квасом, і грішми, і бандитами, і криміналом якимось, бо там, де є гроші, за тим стоїть і кримінал, і, і ці машини, що палили, я ж кажу, там страху було багато. Але мені сигналізують люди, і нам багато приходило повідомлень, що, власне, він ходить далі на роботу. Він не виконує рішення суду, він постійно перебуває на роботі. Замість себе він привіз людей також звідти, зі Львова, з Давидова, привіз свого брата, привіз якогось керівника за прізвищем, здається, Лютий, також колишній поліцейський, який зараз очолює це комунальне підприємство.
Угу.
І надалі у Самборі не знайшлося людини, яка може очолити підприємство. Депутати, я, я, я можу зрозуміти місцевих жителів. Війна, багато проблем, не все так просто в цьому світі. Одні на фронті, інші допомагають. Е, і люди ж, самбірчани, свої права делегували депутатам. Я не можу зрозуміти депутатам, коли вони, е, якась частина з них мені пишуть смски, знаєте, просять не відкривати їхні прізвища, вони налякані. Я не розумію, чому вони не можуть діяти, чому вони не можуть перебороти в собі той страх, виступити і спитати міського голову, спитати всіх інших, чому Квас і надалі перебуває на їхньому підприємстві, підприємстві міської ради, будучи відстороненим. І далі ці всі тендера, ці всі речі йдуть. Щодо самої кримінальної справи, там, боже, там все є, там відео все задокументовано. І працівники з комунального підприємства, які були і підрядниками, і замовниками, і виконували роботи замість приватної фірми. І ця жіночка, звичайно, не, ну, вона просто жертва цих маніпуляцій, от, яка підписала там п'ятдесят вісім чи скільки договорів за одну ніч з, на виконання населення бруківки. І ця техніка, яка використовувалася, воно все задокументовано. І це як е, Квас користувався рахунками цих жінок. Ну, там все, все є напрацьовано в матеріалах справи. Е, що відбувалося, відбувається далі? Далі справа пішла до суду, і завтра ми маємо перше засідання. Отут вже е, я, Таню, тобі скажу, ми будемо дуже пильно це все слідкувати, що відбуватиметься в суді. Але я маю деякі застереження. Звичайно, я не маю е, такого наміру тиснути на суддю, це неправильно. І завжди залишаємо собі якусь віру, бо все ж таки знайшовся поліцейський правильний, знайшовся прокурор, який підписав. І я вірю, що знайдеться суддя. Ми, звичайно, з свого боку, попробуємо е, судді допомогти. Ми його підтримаємо в цій історії, що буде потрібно для суду, ми будемо пробувати максимально забезпечувати. І е, я думаю, що все буде добре і Квас таки сяде. Тому що красти, мародерити в країні, яка стікає кров'ю, як на мене, це гірше ворога. І ці факти є, і я не боюся своїх слів. За таке потрібно відповідати. І
Так, я... <clears throat> Нашим, нашим глядачам я просто всіх відправлю на наш сайт, там є дуже багато матеріалів по всіх оборудках, в яких замішаний Євген Квас.
від...
От скажи просто, чому важливо зараз стежити за такими справами, за тим, як буде тривати судове засідання, чому це важливо для, для нас, для українців, для громадськості?
Я думаю, що це найперше є важливо для самого судді, який буде вести справу. Бо у цій історії цей суддя, який буде вести справу, прізвище його, здається, Казан, якщо він не відмовиться, я впевнений на дві тисячі відсотків, що на нього буде здійснюватися тиск. Квас має дуже великі можливості. І коли йшлася історія з прокурорами, я точно знаю, що він здійснював поїздки до Києва. Він пробував вирішувати свої питання через Генеральну прокуратуру. Він пробували, пробували здійснювати тиски на правоохоронців, на поліцію, на, на, на прокурорів. І, власне, не дарма ж ці прокурори не підписували ці подання. Я переконаний в тому, що важливо спостерігати для того, щоб суддя чув нашу підтримку і щоб суддя міг приймати правильне рішення. Тому що до ворожки не ходи. Тиск буде на суддю дуже великий. Дуже великий і е, дай Боже йому встояти. Я тобі скажу, цей судовий процес, це буде е, такий, знаєш, такий е, перевірка.
Показовий момент.
Дуже показовий момент в історії Самбірського суду, тому що є всі факти, і ми подивимося, що ж може зробити суддя, на якого безперечно тиснуть. А для нас це важливо там є, тому що і ще окремо, тому що е, люди мають знати, що ким би ти не був, і навіть якщо ти депутатом, і навіть якщо ти є смотрящий за цілим Самбірським районом, і навіть якщо ти є номер один від провладної партії в Самбірському районі, і ти голова бюджетної комісії, і навіть якщо ти на фотографії з головою Львівської ОВА Максимом Козицьким, Юрієм Холодом, Бучком, чи ким би ти не був, все одно кара тебе дожене. І ти за все будеш відповідати, тому що на даний момент ці всі злочини, які здійснюються, вони документуються. Ми бачимо закупівлі, ми бачимо замовників, ми бачимо продажі. Все воно зараз є. І я вже не говорю про силовиків, простий звичайний журналіст або активіст, або людина, яка стратить трошки часу, може все без проблем дослідити в тому, і то, як Квас купляв сіль, і то, як він купляв шини, і то, як він купляв бруківку, і то, як здійснювалася робота, і то, як він купляв труби на берегоукріплення, і то, як вони купляли цемент для роботи шкіл. Усі ці матеріали є доступні, і Квас за собою ще потягне людей. Е, зараз є дещо байдуже, не, не байдуже, а менш активне суспільство в плані таких справ. Е, щирі серця, добрі люди зайняті війною, зайняті боротьбою, зайняті волонтерством. І, власне, цю, цей момент, момент такої містечкової корупції трошки упущено, але для нас важливо це зараз дотискати і про це говорити. Бо, власне, те, що відбувається в деяких громадах, ну, так не може бути. Не, не можуть якісь щурі собі такого дозволяти. І ще, що дуже важливо, дуже важливо, щоб е, ми все-таки живемо в країні, де рішення і побудова е, країни, і прийняття законів, місцеве самоврядування, воно вирішується на виборах. Ну, не збудувало ще суспільство іншої моделі, як голосування, як вибори. І я би хотів, щоб ситуація по Самборі, ситуація по то, по, про те, кого напхали у провладну рейтингову партію, мала продовження, і щоб люди, які обклалися квасами, і які мовчали, і які знали, коли його брали у списки, хто він є, бо це неможливо було не знати, про це писали.
Угу.
І ці люди, які не прийняли швидше рішення, поки ми три роки не пищали, не кричали, там не показували пальцем на ці кримінальні справи, вони мають нести політичну відповідальність. Керівники «Слуги народу» Львівської області, «Слуги народу» в Києві, вони мають це розуміти. Це є дуже важливо. Як це можна так? Одного кримінальна справа, другого, третього, п'ятого, сьомого, десятого, а ми собі такі по телевізорі класні, а ми нічого не знаємо, а десь там злодії, а в місцевих радах, ох, там голова, негідник, а ви там пільги не виконуєте для наших військових. І вдавати себе блазнів.
А ви кого понабирали, кому ви дали мандати і хто зараз потрошить місцеві бюджети? Та не буде опозиційний депутат потрошити місцевий бюджет. Їх потрошить бюджет, ті бюджети потрошить влада. І Квасу в Самборі ви дали три роки мандат «роби, що хочеш».
Угу. Е, дуже, ці, дуже цікаво.
Але
Так.
скільки клубочку не витися, все одно бачиш, кінець е, підходить, він буде. І скільки би ще Квас не бігав по цьому підприємстві, скільки він би не ставив своїх ставлеників, е, це вже пізно. Воно вже пішло.
Угу. Самбірчани взагалі на, на, налаштовані завтра бути присутніми на суді? Чи є це така справа зараз на, на, на слуху і е, чи викликала вона резонанс, завтрашнє судове засідання?
Так, резонанс є, резонанс є великий. І, власне, до мене багато писало людей: ви будете про це говорити, ви будете про це писати, завтра суд, не забудьте суд, не забудьте суд.
Угу.
Це мені скріни з, з реєстру судових рішень мені кинули ще тільки воно там десять днів тому, два тижні тому, коли буде суд і що буде. Я думаю, що в суд люди не підуть, і це правильно, з кількох причин. Найперше, суддя зараз дуже легко може прийняти рішення не пустити людей.
Угу.
У нас війна і доступ до війна, карантини, це все там куча обмежень. Я думаю, суддя без проблем може, може своїм рішенням обмежити вхід людей. Проводити акції під судом, я вважаю, що це зараз є недоречним, трошечки не на часі, з того, з тої причини, що це перше рішення, перший суд, перше засідання ознайомче.
Угу.
І воно не буде впливати на нічого. Якщо зараз почати ці якісь акції, то, в принципі, треба мати сили це все людям терпіти, ходити. Я думаю, що люди почекають. Люди почекають, подивляться, як будуть розвиватися події. І на даний момент він відсторонений, він робив спроби поновитися на посаді. Також всі, всі апеляції він програв. Ще там якийсь один суд триває, його переносять. Також, напевно, здійснюється тиск на суддів, це вже іменно по його арештах, домашніх арештах, виїздах, невиїздах.
Угу.
Я думаю, що, на мою думку, громадськість просто поспостерігає, як воно буде розвиватися. Завдання журналістів також це все пильнувати і висвітлювати. Ми будемо мати усю інформацію, що буде відбуватися там, і будемо доносити до людей. Е, дякувати Богу, що е, Кваса трошечки заслабенькі можливості потиснути на львівську мануфактуру, потиснути на, на нормальних хлопців. Я думаю, що він не витягне, не витягне на закрити рота, не витягне налякати.
Я...
Так що, ну, все буде добре, ми людей будемо тримати в курсі, але, але точно, я думаю, що точно люди залишають за собою право, і Самбір залишає собі за собою право прийти до суду тоді, коли буде треба.
Угу.
Були часи, коли ми туди приходили, і судді нас розуміли, чого ми приходимо, бо приходили по правду. І якщо треба буде про правду піти, то ми підемо, звичайно.
Я не є житель Самбора, але я є Самбірський, я житель Самбірського району, а е, Самбір – це наша столиця, ну, маленька столиця, перша наша столиця.
Так.
І е, я думаю, що ми відстоїмо місто, ми позбавимо місто від е, цієї нашості, яка була, зайшла сюди. Вже частково відбили, вже люди легше видихнули, але...
Ну, ми за цим точно, нам це інтересно, тому що це дійсно показова справа, показове засідання, ну, тому що таких квасів у кожній громаді, я думаю, що є. Про цього ми знаємо, і Львівська мануфактура новин постійно відстежувала і слідкувала. Завтра ввечері вже в програмі по мануфактуру, я думаю, що вже буде предмет розмови, ми вже поговоримо про те, як тривало засідання.